Росіянам тепер буде важче отримати візи для поїздки до Євросоюзу. Голови М З С країн Є С домовилися призупинити дію спрощеного візового режиму з Росією. Це рішення вони ухвалили на неформальній зустрічі в Празі.
So the visas will be more difficult to get, but it will still be possible to.
Отримати візи буде складніше, але отримати їх все одно буде можливо, щоправда, у набагато меншій кількості.
Угода про спрощення видачі віз між Росією та Євросоюзом діяла з дві тисячі сьомого року. Країни Є С знизили вартість візових зборів та спростили правила для отримання мультивіз. Заяви розглядали від десяти днів до місяця. Тепер росіянам доведеться надавати більше документів. Візовий збір подорожчає із тридцяти п'яти до вісімдесяти євро. Розглядатимуть заяви до півроку. Чи видаватимуть далі мультивізи, поки не зрозуміло. Також невідомо, що в майбутньому вирішать у Є С щодо вже виданих росіянам віз. Деякі країни Євросоюзу наполягали на тому, щоби повністю закрити кордони для громадян Російської Федерації. Проти виступила Франція, Німеччина та кілька інших членів блоку. Проте країни, які мають сухопутні кордони з Росією, зможуть самі вирішувати, чи видавати візи російським мандрівникам.
These countries can take measures at national level,
Ці країни можуть вжити заходів на національному рівні для обмеження в'їзду до Європейського Союзу через свої кордони, спираючись на Шенгенський прикордонний кодекс Є С.
at national level, to restrict entry into the European Union.
Минулими роками найбільше шенгенських віз видавали саме громадянам Росії. Так, дві тисячі дев'ятнадцятого їх отримало чотири мільйони осіб.